У нас е, в місті працюють два підприємства, що централізовано постачають опалення. Е, Одне комунальне підприємство і одне державне підприємство. Ці підприємства працюють в одному місті, в одній країні, в одній правовій базі, в одних умовах, там, в військовий час. Одне підприємство підготувалось до опалювального сезону і, ну, те, що я бачу по комунальному підприємству «Облтепло», то, ну, звісно, є поодинокі якісь випадки, що пов'язані з індивідуальними особливостями там в будинках, якісь аварії чи щось, які дуже швидко виправляються і, в принципі, проблем немає. І державне підприємство, яке катастрофічно завалило старт опалювального сезону. Про що це говорить? Це говорить про те, що, ну, працюючи в однакових умовах, що, по-перше, інвестиційна політика НАК «Нафтогазу», який володіє це Миколаївською ТЕЦ, була вибудована невірно. По-друге, щодо керівництва Миколаївського ТЕЦ, яке вирішувало пріоритетність проведення робіт по місту Миколаєву, також, вочевидь, вони були роз... ці пріоритети розставлені невірно. Питань найменше в нас, звісно, до працівників, які зараз на холоді вкладають труби, але от е, хто керував ними, де саме і які роботи проводити, питань дуже багато. Дуже багато питань з приводу того, що це державне підприємство, яке е, нам не підпорядковується, але все ж таки ми з ними намагаємося комунікувати. Е, Нам звітували у міськраду заздалегідь про дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять відсотків готовності. А потім, коли дійшла, дійшло діло до запуску тепла, там половина абонентів без тепла. І коли керівництву кажеш, так ви нам збрехали, ви обманули нас, ви обманули містян, на тебе дивляться, не, не розуміючими очима, типу, чого збрехали? Ну от що, ну от що можна відповісти, чого, де збрехали? Ну от як люди не розуміють. Е, хотів розказати, що заздалегідь е, міська рада і міська влада, і навіть, я наскільки знаю, мер їздив до Києва на перемовини, пропонували передати мережі е, ТЕЦ до власності на баланс міськради, до нашої комунальної власності, щоб ми їх могли обслуговувати. На це нам відмовили. Типу, це актив ТЕЦ, що він коштує грошей, що його, чого його передавати безкоштовно. І вийшла ситуація, що вони і самі не вкладали гроші в міське господарство Миколаєва, і нам не дали, і в результаті ситуація вийшла в ту точку, яка в нас є зараз. Ще от побачив випадково, це ми не одинокі, наше місто не одиноке в таких проблемах.
Бачив статтю Вілкула про Кривий Ріг. Така сама ситуація, сотні будинків без опалення, державне ТЕЦ. Так само в них два підприємства е, постачає опалення у місті. Комунальне підприємство міське нормально запустилось, ТЕЦ завалило роботу. Абсолютно ідентична ситуація. Пропонували е, передати до міста, відмовились, в результаті самі завалили роботу. Зараз е, комунальне підприємство наше підтягує штани державному підприємству. Наші бригади міського комунального підприємства працюють всупереч правилам на об'єктах і роблять роботу державного підприємства, оскільки всі розуміють, що зараз правила не правила, а робити це потрібно будь-якими способами, заходами і ресурсами, оскільки в містян, коли вдома холодно, то розбиратись там, яке державне підприємство, яке міське, жодного бажання ні в кого немає.